Добрий день, я Хвостова Олександра, ліцеїстка 10 А класу Нетішинського ліцею №1. Мій науковий керівник Місюк Галина Петрівна. Тема мого проєкту – використання односкладних речень у творах Мирослава Дочинця «Розрада-гора» та «Сонце на крисані». Мета роботи – дослідити використання односкладних речень у творах Мирослава Дочинця «Розрада-гора» та «Сонце на крисані». Завдання – опрацювати твори Дочинця «Розрада-гора» і «Сонце на крисані», дослідити роль односкладних речень у художніх текстах, визначити особливості використання односкладних речень у прислів'ях та приказках, укласти словник діалектів, створити інтерактивний тест «Односкладні речення», використовуючи матеріали з творів Дочинця. Об'єкт дослідження – односкладні речення як окремі одиниці синтаксису. Предмет – особливості використання та функціонування односкладних речень у творах Дочинця «Розрада-гора» та «Сонце на крисані». Новизна роботи – інтерактивний тест укладення словничка діалектів. Мирослав Дочинець – український письменник і журналіст, член Національної спілки письменників України, лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка та низки інших літературних премій, в тому числі міжнародних. Мирослав Іванович заснував у Мукачеві видавництво «Карпатська вежа», в якому як головний редактор і директор підготував і опублікував понад 100 видань. Започаткував проєкт «Домінія слова», випускає книги портретів інтерв'ю про письменників Закарпаття, проєкт «Трава Парнасу» та книжкова полиця Вічника. Мирослав Дочинець – яскравий український прозаїк. Його книжки читаю не за цікавий сюжет, а за життєву мудрість. Автор розповідає про важливий зв'язок людини з природою. Герой у творі «Розрада-гора» не вигаданий. Карпатський старець Андрій Ворон щедро розсипає на сторінках книжки слушні поради, передбачення, роздуми, як жити довго в здоров'ї, щасті, спокої і радості. А «Сонце на крисані» – скарбниця мудрості срібної землі Закарпаття. Опрацьовуючи твори Мирослава Дочинця, звернули увагу на використання автором діалектів, характерних для Закарпатського краю. Експресивним забарвленням вирізняються в текстах Мирослава Дочинця означено-особові, неозначено-особові, безособові та називні односкладні речення. Риси української ментальності, колективного інтелекту найкраще видно в усній народній творчості. Ось і зібрав автор приказки та прислів'я в книжці «Сонце на крисані», де чимало узагальнено особових речень. Особливе місце в синтаксисі української мови займають односкладні речення. Дослідженню цих одиниць присвячено чимало праць мовознавців – Шахматова, Авраменка, Веренюк, Шабат-Савки та інших. Мовознавці виділяють 5 типів односкладних речень, 4 із них мають лише присудок, а одне – підмет. В означено-особових реченнях головний член означає дію, що стосується певної особи чи осіб, і може бути виражений дієсловом першої чи другої особи однини та множини дійсного способу. Ці речення близькі до двоскладних, адже виконавець дії в них мислиться означено, проте він може бути виражений лише займенниками «я», «ми», «ти», «ви». Неозначено особові речення – односкладні речення з головним членом у формі присудка, який означає дію, що виконує невизначена особа. Присудок у таких реченнях виражений дієсловом у формі третьої особи множини теперішнього, майбутнього чи минулого часу дійсного способу.
Неозначено особові речення утворюються, коли дійова особа невідома чи дійових осіб багато, тому назвати їх неможливо. Стилістична особливість цих речень в тексті полягає в тому, що через неозначеність суб'єкта суб'єктів дії увага максимально зосереджується на самій дії. Головні члени узагальнено-особових речень часто вживаються в реченнях, зміст яких може стосуватися будь-кого. Такими найчастіше бувають приказки, в яких з найбільшою силою відбита ідея узагальнення. Головний член речення виражений дієсловом у формі другої особи однини чи дієсловом у формі першої або третьої особи множини. Речення здебільшого мають повчальний характер, у них застерігають, радять чи наказують. Отже, односкладні особові, означено особові, неозначено особові та узагальнено особові речення зустрічаються у творах Дочинця «Розрада-гора» і «Сонце на крисані». Вони є контекстуальними або стилістичними варіантами двоскладних речень. Особові речення часто виражають спонукання, накази, прохання, побажання та заклики. Безособові речення виражають процес, дію, стан поза відношенням до суб'єкта дій. Головний член безособових речень виражається безособовим дієсловом чи особовим у значенні безособового, а також безособовими дієсловами на но-то, прислівником, дієсловом зв'язкою або без нього. У ролі головного члена безособового речення вживаються присудкові слова «треба», «можна» та адвербіалізовані іменники «жаль», «лихо», «пора», «сором», «слід», «гріх» тощо в поєднанні з інфінітивом. Головним членом таких речень можуть бути слова «нема», «немає», «не було», «не буде» з додатками в родовому відмінку. Присудок, виражений неозначеною формою дієслова, інфінітив, без будь-яких допоміжних слів, вчені розглядають як окремий різновид безособових, проте інші науковці вважають, що вони мають свої характерні лише для них особливості і називають такі речення інфінітивними. Отже, односкладні безособові речення у творі Дочинця «Розрада-гора» виражають стан природи чи стан людини, мають певні граматичні категорії і відзначаються активним відтворенням моделей у тексті художнього стилю. Називні речення містять у собі ознаки не лише підмета, в ньому зосереджені інші ознаки, які можуть реалізуватися у двоскладному реченні. Особливо важливу роль у таких реченнях відіграє інтонація. Вона є основним засобом оформлення предикації, сприяє перетворенню слів із простих назв у синтаксично оформлені одиниці із закінченою думкою. Головний член виражається іменником, рідше займенником у називному відмінку. За семантикою такі односкладні речення поділяються на буттєві, що підкреслюють певне явище, вказівні, в яких є вказівні частки, оцінні, спонукально-бажальні та власне називні. Є й окремий різновид емоційних окличних речень, які мають у своєму складі підсилювальні частки який, що за, ну і вигуки. Отже, називні речення, що зустрічаються у текстах Дочинця «Розрада-гора» і «Сонце на крисані», мають непоширену або поширену форму, причому поширення обмежується лише одним членом – означенням, що стоїть у препозиції по відношенню до головного члена. Використовує автор і частки та вигуки в називних реченнях. Вивчення теми використання односкладних речень у творах Дочинця «Розрада-гора» та «Сонце на крисані» – корисна практика, що допоможе успішно виконати завдання з розділу «Синтаксис» під час проходження НМТ – національного мультипредметного тесту.
Згідно з результатами інтерактивного тестування, організованого серед одинадцятикласників, 13% учнів виконали тест на середній рівень, 28% на достатній і 59% на високий. Отже, односкладні речення – це особливий структурний різновид повних речень, який використовується в художніх текстах Дочинця «Розрада-гора» і «Сонце на крисані». Односкладні речення характеризуються граматичним оформленням головного члена. Вони мають і семантичні особливості. Означено особові речення часто звучать як накази, прохання, побажання та заклики. У неозначено особових реченнях увага зосереджена на дії. Узагальнено особові речення зустрічаються в книжці «Сонце на крисані», де зібрано приказки та прислів'я, що носять узагальнювальний характер. Односкладні безособові речення виражають стан природи чи стан людини. Називні речення підкреслюють певне явище чи є різновидом емоційних окличних речень. Дякую за увагу.